Пройшло півроку. Півроку з початку бойових дій на території України. Щодня та щохвилини кількість жертв цієї катастрофи лише зростає. ADRA Україна прагне допомогти всім, хто цього дійсно потребує. Ми надаємо підтримку в таких напрямах: евакуація та соціальні перевезення, продовольча допомога та засоби гігієни, фінансова, психологічна та інформаційна допомога. За шість місяців діяльності організація ADRA Україна евакуювала понад тридцять п'ять тисяч осіб з гарячих точок та окупованих територій. Послугами транспорту та соціальних перевезень скористались близько п'ятнадцяти тисяч людей. У межах продовольчої програми від ADRA Україна ми роздали більш ніж дев'ять мільйонів буханок хліба, понад один мільйон нужденних отримали продовольчі набори для себе та своїх сімей. сто сімдесят чотири тисячі літрів. Стільки питної води ми завезли в регіони України зі складною інфраструктурою. сто сорок сім мільйонів вісімсот п'ятдесят дві тисячі гривень перерахували в якості фінансової допомоги жертвам конфлікту. І вже понад двадцять дві тисячі людей і їхніх сімей отримали кошти від ADRA Україна. шістдесят тисяч осіб отримали тимчасовий прихисток від організації. двадцять тонн медичних засобів отримали від нас лікарні та важко поранені хворі. Тільки за півроку було опрацьовано понад півмільйона запитів, які надходили на гарячу лінію організації. І кожного дня таких дзвінків десятки тисяч. Це частина того, що ми робимо завдяки вашій підтримці. Дякуємо вам за довіру. Працюємо кожного дня, щоб ви змогли повернутися до звичайного життя. Разом ми зможемо все.